Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяї великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліба побіг, до ясел впали, славу святому новорожденному Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми тако серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденному Богу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля, людям добра воля. Ісусику любий, до тебе молюсь, маленьке дитятко до тебе гонусь. Тобі наша радість, послухай молінь, світу надія на людське спасіння. Вклоняюсь низенько небесній дитині. Христос ся рождає по всій Україні.